Вітаю всіх на моєму каналі, який називається «Вийти заміж за італійця», тому що я живу в Італії вже двадцять років і заміжня за італійцем. Розказую про своє життя італійське. І звати мене Галя. Так що всіх запрошую до моїх теревеньок, до моїх відео, передивляйтесь, запрошуйте друзів на канал. Буду дуже вдячна. Дівчатка, ви знаєте, я вже казала колись на каналі, що мені дуже подобається робити всякі експерименти там із їдою, із одягом, із своїми роботами, які я роблю. От, і я деколи пробую деякі там рецептики, деякі всякі штучки, там, то з Тіктока, то з, ну, з інтернету беру, з усіх е, можливих е, цих е, от, е, і, і, з усіх можливих е, ліній, як кажуть, <laughs> звідки приходить, звідти беру. І мені подобається самій пробувати все, самій робити. Сьогодні теж покажу вам, е, я знаю, знала, що з кислого молока можна робити творог, там, бо всі так в Україні роблять. Сьогодні вирішила попробувати тут, в Італії, із кефірчику зробити творожок. От, тому що я робила колись на відео, навіть робила адигейський сир, типа є в мене там на відео, то я робила просто з молока і додавала уксус туди. А це, думаю, попробую я з кефірчика зробити. Я десь мені попадалося теж, що так робили. От, і думаю, попробую, тому що то ж, це ж те саме, як кисле молоко, тільки що кефір, ну, він там свої оброботки, ну, я не знаю, як його там готують, ферменти. От. Ну, і покажу в відео, що в мене вийшло, я робила. Так що в цьому відео покажу. Дівчатка, зараз буду робити експеримент. Ось в Італії отакий кефір почав продаватись теж декілька років назад. Раніше тут не було кефіра. У мене є, він вже стоїть трохи, вже такий, бачите, рідкуватий він. Зараз хочу провести експеримент. Зробити творожок із нього. Це вилию кефір. І зараз добавлю трошки ще молока. Ну, ось так, і додаю простого молока ще трохи. І включаю, буду нагрівати. І побачимо, що з того буде, чи вийде творожок.
Ну, ось так нагріваю на, на повільному вогні. І подивимось зараз, що буде з того, чи вийде творожок. Бо так я колись робила, я додавала уксус. Просто молоко і уксус додавала і робила такий адигейський сир. Декілька разів. То получалося. А це просто кефір, тут же ж є сиворотка, не треба уксусу, я думаю. От. Так як вдома, коли відігріваю від корови молоко кисле і роблять сир. Ось так і я попробую в Італії зробити. Ну, ось бачите, на, на повільному вогні ось так уже трошечки відійшло е, цей сиворотка, загустає. Зараз побачимо далі, що буде. Як буде. Бачите, ось так. Ну, це такий кефір не такий, як той, що в селі, молоко квашене, кисле, але можна також пробувати. І молоко не таке зовсім обезжирене в мене. Я купляю. Так що побачимо, що воно буде. Ну, ось так, бачите. Я вже приготувала отаку друшлачок такий. Зараз буду туди його виливати. Ще, напевно, застелю трошечки тряпочку, щоб не сильно воно випадало через цей, через дирочки, бо тут не сильно вони такі маленькі. Так що попробую. Ну, ось так. Потім побачимо результат. Зараз стече. І побачимо, що буде. Ну і ось вам, бачите, творожок. Ось такий получився. Все виходить. Чатка, я додала ще трошки солі. М, Добрий. Так що можна робити, хто в Італії кефірчика. Ну, треба більше, щоб було більше сиру, треба більше, хоч пару бутилочок, щоб такий двійний був, порція двійна. Але можна робити і тут. Бачите, ось. Все добре. Скоро поїду, вже через десять днів поїдемо до дочки. Там теж вам трохи познімаю. Там трошки інакше, як тут у нас. То покажу вам. Вже не терпиться поїхати, побачити внука і дочку. Ну, дочка то вже доросла, а внучок він ще дев'ять років, то скучаю дуже за ним.
Так що вже чекаю, чекаю зустріч, хоча ми поїдемо всього на чотири дні, але все рівно. Так що там теж вам познімаю. Може, якусь їхню кухню ще вийде зняти, десь щось. Якщо вийде десь сходити, побачимо. Так що, дівчатка, чекайте, трошки інакших, може, відео будуть. Це знаєте, що хочу сказати? М, е, У нас отут ми живемо так по інерції, як кажуть, робота, дім, робота, дім, і ну так, на піцу вийти в суботу з друзями. От, але якось немає такої святкової якоїсь атмосфери ні на Різдво, ні на Пасху. Немає. Оце тільки як їду до дітей туди провідати, то там якось себе почуваємо трохи краще. І це, і там, ну, це понятно, коли ти бачиш своїх рідних раз у рік, і внучка, і це єдина дочка, вона в мене, єдиний внучок, то цього всього не, не хватає. І ясне діло, що там трошки оживляєшся. А так, то вже якась така апатія на життя, не знаю, вже давненько в мене трошечки таке стан, м, що нічого не хочеться. Але ж е, береш себе в руки і треба далі йти, робити все, що хо- що треба, роботу і, і по дому, і чоловік. Ну, чоловік теж, в нього такий стан не дуже. Так що отаке трошечки моє, якби я свої вискажу своє <laughs> стан душі свій. Вам трошечки пожаліюся. От. Е, Пишіть мені, як ви себе почуваєте, які у вас, як ви боретесь з цим усім, щоб е, бути завжди. Я стараюся бути завжди в, ну, в піднесеному трошки настрої, хоча всередині там бурлить, кипить, але деколи. Ну, я, у мене такий характер, що стараюсь ніколи не показувати, так на людях і зовсім. При чоловікові то так, він замічає, і я його, а, а так завжди мене люди бачать і м, думають, що в мене завжди все хорошо, тому що я ніколи не по- не показую ні- нікому свій стан. Ну, такий в мене характер. Кажу вам, дівчатка, це я на роботі. Хочу показати, як вони, е, у них простині застеляють, і ліжко. Це я прийшла у хлопчика тут у, у кімнаті, бачите, у нього двоспальне ліжко теж. От, ну він вже великий, чотирнадцять років, такий, як кажуть, і не похож на чотирнадцять. Ну, перша йде ось простиня із такими Углами, бачите, углові ці вона закладається, зараз я покажу. Ну, ось так, бачите, вона ось так тримається, то за що цієї рези, тут резиночка. Не знаю, що вже і в Україні так закладаємо за кути. Це трошечки вона малувата після стірки, після прання стає, а потім розтягується. Бачите, ось так закладається і вона собі тримається добре, не сувається нічого. Ну, ось тепер є у них другий зверху просто простинь під, під ковдру, а це у, у них підодіяльники, бачите? А є такі, що тільки з простиню, і зверху кладеш одіяло, простинь до тіла, ну, під, під ковдрою. І загинається зверху так на ковдру, щоб вона не сувалася. У мене вдома так, у мене без підодіяльників, а просто простинь друга. Знизу одна простинь, зверху ще і, і зверху цей ковдра. Ось покажу вам далі. Е, показала вам ліжко одне на роботі. Ось у мене вдома, бачите, як з двох простинь. Одна простинь ставиться під ковдру, під одіяло, і зверху так загинається, бачите? І вона тримається, нічого з неї не цей, не сувається, собі спиш, як під, під одіяльником однаково. Так що так у них бувають отакі комплети, просто з простиню, більшість, більшість такі, дві простині, бачите, там простинь і зверху простинь, і накидається отак на одіяло. І з підодіяльниками. Ну, ось так. Це я вам хотіла показати. Ну і подушки, як завжди, отакі довгі. Так, бачите, в них ось дом трьохповерховий той, і тут де супермаркет, ось їхній теж дом. Це в них там тераси зверху, там. Це все їхнє володіння. Вони тут живуть, сім'я, брати. У них два чи три брати з сім'ями. Тут колись батьки жили, батьки померли. От. Це все їхнє. Ось таке сьогодні відео трошечки, я ж кажу, вже немає такої охоти дуже знімати і цей, і, і балакати про щось, тому що от такі часи зараз, що <laughs> і життя таке. Так що, дівчатка, вибачайте, якщо такі теми якісь не затрогаю, ну, якісь там, як раніше, я більше про деякі теми говорила, соціальні, там про жінок, про чоловіків, про, про все на світі, тут в Італії порівнювала. Зараз трошечки так, такі відео більш Розслаблені, розслаблені, як кажуть. Скоро хочу вам до Пасхи ще показати, як робити шоколадне яйце. Не знаю, може хтось вже робив. Я вам хочу показати. Поки що не знаю, шукаю якоїсь формочки, бо в мене такого нічого немає, в чому те яйце зробити. Але покажу, хоч якусь формочку зроблю з чого-небудь, там, чи з цього, з фольги, чи з чого, то покажу хоч приблизно, щоб ви знали, там можете своїм діткам зробити як подарочок на Пасху. Так що продовжуйте дивитися мене. До нових відео, до нових зустрічей на каналі. Всім бажаю здоров'я, добра і миру.